Всім привіт! І з вами Дім всілякої всячини. І це знову озвучення коміксів по трансформерах. тридцять четверта частина, наскільки пригадую. Що ж, бажаю приємного перегляду. Погнали! Чотири квитки для фільму Барбі, будь ласка. Чому ти не спробуєш посміхнутися? Він захищає, він атакує, але найцікавіше — він вантажівка. Вони, ти не можеш просто викинути людей зі свого життя. Тим часом я легко і просто, як триста дев'яносто. Коли хтось вмикає поп-музику. Вбийте їх з добротою. Неправильно, атака тисячі бджіл. Стулися, зорекриле, My Little Pony почались. Саундвейв, я помираю, будь ласка, припини битбоксити. Хм, хороша думка. А тепер дозволь мені пояснити, чому це фі... Метрон. Я великий чоловік. Я доросла людина. Я зможу це зробити. Мені не потрібно два ока, щоб побачити наскрізь твою фігню. Коли ти розумієш, що фандому вже сорок років, а люди до сих пір сперечаються про дизайни та найкращу роботу. А на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Хорошого настрою і до зустрічі!